Едем. Відчуй життя без алергії.
Це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Нагадаю, тут більше 100 тисяч російських військ зосереджено, але вже інформація, що дуже в них валиться фронт на півдні, і якусь частину військ вони вже з Куп'янсько-Лиманського напрямку планують перекидати на запорізький напрямок. Чому? З двох причин. Тому що в них там валиться фронт, і друге – безуспішність наступальних дій на Куп'янську. Тому що за останні 24 години, знову ж таки, намагались росіяни атакувати Куп'янськ з боку Лиману Першого, Вільшани, в бік Синьківки, ось теж Петропавлівки і Піщани, і от весь цей плацдарм. І штурмували також наші позиції з Першотравневого. Але це все безуспішно. Просувань ворога абсолютно немає, тому вони все намагаються також накривати артилерію. Ну, відповідно, бачимо, ще раз покажу вам відстань від позиції ворога до Куп'янська 11 орієнтовно кілометрів, до 11 кілометрів розуміємо, що б'ють артилерію, насипають і Куп'янську, і Куп'янськ-Вузловий. Але просувань і успіху ворог не має. Непроста ситуація біля Сватова, Новоселівське і навколишні населені пункти, це є Крохмальне, Берестове на півночі, так, і вниз йдемо до Стельмахівка і Андріївка. Але тут також ситуація контрольована. Ну і де величезна також концентрація сил противника, це біля Кремінної, от ще раз продемонструю, Кремінна, далі йде Осколівське водосховище, і з півдня це є от лісництво Серебрянське. Найважчі бої йдуть в Серебрянському лісництві. Знову ж таки скажу, що просувань у ворога в бік Торське, Ямполівки, Терни немає, хоча вони кожного дня підкидають все більше і більше сил. Але те, що я казав раніше, орієнтуються тепер на південний напрямок, про який я детальніше розповім згодом. Абсолютно не мали успіхів також окупанти біля Білогорівки, тому що, от ви бачите, Deep State промальовує стрілки, звідки намагалися просуватися, безуспішно. Всі атаки ворога були відбиті. Більше того, ми продовжуємо їм дуже активно і влучно, якісно бити в тилах польові склади боєприпасів, тому що вони підвозять від другої лінії оборони на цьому напрямку боєприпаси в поля, в ліси, і там їх залишають. Ми визначаємо ці позиції і знищуємо. Бахмутський напрямок. Північ в нас без змін. Давайте глянемо, я вам продемонструю.
Бачимо, запеклі бої тривають біля Ягідне, Берхівка і Оріхово-Василівка. Просувань немає ні в Збройних сил України, ні в окупантів. Чому я кажу просування окупантів? Тому що вони серйозно тут намагаються контратакувати. Підкинули, звісно ж, резерви від Красної Гори. Є тут населений пункт Парасковіївка. Ось ви бачите, навіть тут намальована свинка. І, власне, в цей напрямок вони підкидають живу силу. Але я нагадаю вам, що проблема з іншого флангу в росіян – це є Яковлівка і в бік Соледару, тому що ми тиснемо з двох боків і постійно росіянам треба думати, куди ж, які резерви перекидати, чи на північ від Соледара, чи на південь в бік Берхівки та населеного пункту Ягідне. <clears throat> А ми продовжуємо тримати сам Бахмут на вогневому контролі. Ось продемонструю, річка Бахмутка проходить. І, власне, тут працює, я вже вам вчора казав, працює наша і артилерія, і снайпери, тому ми постійно ліквідовуємо немалу кількість живої сили противника на цьому напрямку. Є в нас хороші зрушення на півдні, де тривають активні також бойові дії. Це є Озарянівка, Курдюмівка, Андріївка та Кліщіївка. Почну я з південних населених пунктів на цьому напрямку. Озарянівка та Курдюмівка. Попри ці населені пункти проходить канал Сіверський Донецьк-Донбас. Ось сюди він проходить, я зараз вам промалюю отак от. І, відповідно, ми розширюємо тут плацдарм. Ми все більше і більше розширюємо лінію бойового зіткнення, що дуже незручно для ворога, тому що він повинен тоді розосереджувати свої сили, і їхня лінія оборони стає слабшою. Якщо рухатися і говорити про Андріївку, наближу вам, ви бачите такий виступ, це справді так, вони є біля Андріївки в вогневому мішечку такому, тому що ми зуміли підтиснути їх з півдня населеного пункту і з півночі. І от саме місто тепер знаходиться, можна сказати, в напівоточенні. Тому тут лічені дні жити окупантам, або будуть тікати, або будуть ліквідовані. Але знову ж таки наголошу, це ніяк не применшує заслуг наших Збройних сил України, тому що надзвичайно важкі бої і надзвичайно важкі просування. По Кліщіївці вже точно відомо, що в Кліщіївці йдуть бої в центрі міста.